Як ви проводите вільний час? Rozvagy які?
О, у меня сейчас как, как таковых розваг немає. Ну, вільний час, якщо зима, то еду в горы кататься на лыжах. А сейчас, когда такая погода, ну, чаще просто гуляю на улице. Ночные клубы не очень. Такое, люблю более спокойно. Или какие-то, ну, может быть, э, можно в боулинг, допустим, поиграть или там в бильярд. Что касается дискотек, вот в таком смысле, в каком-то таком активном больше, активно люблю отдыхать.
Як ви розважаєтесь, коли вільний час? Ну, бачу, ось карти граєте, хотів запитати.
П'ємо водку, не, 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 не би це жінка побачила.
Закусуємо горілкою.
Селедкою.
Хотів запитати, як ви розважаєтесь у вільний час?
Займаємося спортом, наприклад, футболом, баскетболом, дискотеки всякі.
А ви як?
Ну, аналогічно, так само займаюся баскетболом, ходжу в різні розважальні центри. Здебільшого так.
Буковинця. А я хотів запитати, як ви розважаєтесь у вільний час?
А если я вам скажу, что у меня свободного часа нема,
Значить, не розважаєтесь,
значит, не разважаюсь. А если разважаюсь, я люблю очень охоту. Езжу на охоту.
Добре, спасибі. Ви проводите вільний час, розважаєтесь.
Ми поки що не розважаємося, у нас сесія.
Ну а як, як нема сесії, тоді що? Ну, там, більярд граєте чи що?
Ходити з друзями, в боулінг, в більярд, порозмовляти. Якщо тепла погода, просто погуляти.
Журналісти з Молодого Буковинця. Хотів запитати, як ви розважаєтесь у вільний час?
Як я розважаюсь?
Так, так.
У мене є онук чотирнадцять років.
Ага.
І всі Rozvagy у мене з ним.
Так, вільний час.
А, вільний час, розважання, ну, в принципі, досить тяжко судити. У кожного є своє хобі, у мене як такого хобі немає. А, більше гуляю з друзями. Деколи розвага — це просто книжку почитати, просто сидіти, над чимось розслабитися. А, хоча, як сказати, сучасну літературу не читаю, тому що вважається вона дуже важка для психологічного сприймання. Ну, і, в принципі, у мене зараз вільний час, я розважаюся з друзями. Поспішаю на квартиру, не чекаю.
Спасибі.
Будь ласка.
Ми природу любимо.
Природу, тобто десь в парк чи на, за місто, так?
Спасибо.